Ми почнемо з Михайла Подоляка. Він з'явиться вже в ефірі зовсім, зовсім скоро. Ми будемо говорити про фронт і, зокрема, центральна тема – це Бахмут.
Бахмут обов'язково.
Ми будемо говорити про справи з обміном полонених і справи з викраденням українських дітей. І ми будемо говорити, наша дискусійна тема – це Середня Азія.
Про безпеку в школах обов'язково поговоримо, тому що треба розуміти, ну, до чого нам готуватися, до чого готувати наших дітей.
А, так.
І дискусійна студія більше ніж 1,5 години.
Дискусійна студія, розкажіть.
Ми сьогодні хочемо присвятити темі «Як добити Радянський Союз», або, як каже Наталя Мосейчук, «Як добити зомбі».
Так, як добити зомбі. Цікаві гості, як завжди, у нас будуть. Ну і, очевидно, вже Mykhailo Podolyak у нас на зв'язку, тому можемо почати розмову. Пане Михайле, вітаємо вас.
Вітаємо вас в марафоні.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Хочеться почати з останньої розмови, яка викликала таку велику істерику в Кремлі. Це цитата президента Зеленського про те, що ті, хто в Кремлі, закінчать погано, своєю смертю не помруть. Ми бачимо, дуже їх там колошматить в Кремлі від такої заяви, мабуть, розуміють реальність, але могли би ви пояснити, що саме мав на увазі Володимир Зеленський, на вашу думку?
Да, виключно те, що війна буде закінчена правильно, і люди, які є авторами війни, в рамках спеціальних юридичних процедур будуть за це відповідати. Але ми ж розуміємо, ну, я маю на увазі, що вони будуть знаходитись на скам'ї підсудних. Але не забуваємо, що ми говоримо про Росію. А Росія має певні традиції, історичні традиції, коли вони йдуть до свого фатального кінця, вони прибирають певну частку свідків, потенційних свідків, незалежно від рівня їх впливовості на даний момент. Тому, як мені видається, не всі, хто сьогодні так чи інакше поводить себе вкрай активно, коментуючи тему війни, доживе дійсно до юридичних процедур. Але між тим Україна вважає, і ми вважаємо, що це було б дуже гарно для історичного процесу, коли по ці всі фізіономії, я маю на увазі такі, як Путін, ну і, безумовно, його оточення, включно Патрушев, Ковальчуки і так далі, і тому подібні, щоб вони сиділи на скам'ї підсудних і достатньо ефективно це було б занотовано в історичному процесі як такому.
Тобто такий ефект Гітлера, да, якщо вже копіювати, чи, як кажуть, косплеїти, то до кінця.
Вони це і зроблять.
Будемо сподіватися. Скажіть, будь ласка, Володимир Зеленський цієї суботи зустрінеться в Ватикані з Папою Римським, пише Reuters. І тут виникає все ж таки маса питань, адже позиція понтифіка, ну, все одно нам виглядає досить дивною, незважаючи на його численні заяви про мир, він досі не визнав ані факту нападу, ані факту агресії, навіть не засудив, не те, що там елементарно не назвав чорне-чорне, біле-білим. І як в такій ситуації будувати діалог з людиною, яка все ж таки, ну, має вплив на Захід?
Ну, по-перше, по факту діалогу будемо давати коментарі більш детально, але давайте так, для того, щоб змінювати позицію людей, з ними треба розмовляти, безумовно, тому що Святий Престол має певний авторитет. Це трошки більше, ніж мільярд вірників, да, які дотримуються позиції цієї церкви. І бажано було б, щоб очільник цієї церкви розумів природу війни, розумів, що не можна заохочувати агресора за рахунок жертви, що не можна прирівнювати війну окупаційного типу на території України до просто якогось конфлікту, який можна просто там проговорити і щось владнати. Ні, тому, безумовно, дуже важливо, що президент України, який, на мій погляд, сьогодні абсолютно точно розуміє все, що стосується війни, природи війни і наслідків неправильного фіналу війни, пояснив би це в тому числі і очільнику Святого Престолу, ну тобто очільнику Ватикану як такому. І це достатньо добре, тому що, дивіться, нам важливо, щоб у просторі говорили, Україна ж не починала війну, Україна не є ініціатором цієї війни. Це перше. Далі, Україна постійно говорить, так, для нас мир важливий, але не мир ціною компромісів, не мир ціною територій і не мир ціною наших жертв. Це ж очевидно. І, безумовно, було бажано, щоб у просторі, у політичному, чи я навіть скажу більше, у суспільному просторі глобальному постійно були присутні авторитети, які хочуть бути в ролі посередників, ну чи там миротворців, скажімо так, але щоб вони правильно ставили акценти. Це було б добре, щоб вони називали, що вся війна може закінчитись виключно, якщо агресор заплатить певну ціну за цю війну. Ну, тобто вийде на кордони 91-го року, повернеться до міжнародного права і буде відповідати за той обсяг злочинів, які ми бачимо.
Пане Михайло, ви знаєте, я от послухала інтерв'ю Ілона Маска, в якому він розповідав про те, як вони зараз вчать штучний інтелект політкоректності. А Тайлер Карлсон його питає, але політкоректність – це ж фактично обман, тобто ви вчите штучний інтелект обманювати. Ну от поки ми люди, та, і політкоректність, ми можемо не включати цю кнопку політкоректності, я спитаю вас от про що. Скажіть, а оця секретна місія Папи Римського, про яку він сказав, чи він радився з Києвом взагалі, чи він виходив на контакт з Києвом в той момент, коли йому прийшла в голову на цьому етапі займатися саме цією секретною місією щодо врегулювання, так би мовити, стосунків між Україною і Росією? Не тоді, коли в Маріуполі треба була його місія секретна, і коли він міг би приїхати в Маріуполь, коли його просили про це, а саме зараз, на цьому етапі.
Ну, ви точно не політкоректно зараз говорите. Це перше.
Можу собі дозволити.
Друге, І це нормально, тому що ми знаходимося під час війни і маємо, і мені видається, що було правильно і бажано, щоб і Святий Престол так ставив акценти, що є чорне, а є біле, що немає ніяких полутонів, да, і не можна взяти українця чи українку і росіянку і сказати, дивіться, це є якийсь там шлях до примирення і тому подібне. Ні, немає ніякої секретної місії, безумовно, є певна участь Ватикану у гуманітарних складових, ну, щодо обміну і так далі, але це вже до штабу щодо обміну полоненими. Але між тим, і не може бути ніякої секретної місії. Принцип Володимира Зеленського – це максимальна прозорість щодо наших позицій. Безумовно, позиції поступово радикалізувались, ну, тому що ми розуміли, що немає сенсу з Росією про щось говорити. Ну, відповідно, навіть є указ, нагадаю, що немає сенсу сідати за стіл переговорів з Путіним особисто, ну, чи з його представниками і так далі, тому що це абсолютно точно позбавлено будь-якого раціональності. Росія афективна сьогодні країна, і Росія буде вести себе так, як вона поводить далі, поки не отримає суттєві тактичні поразки. Безумовно, тут немає підстав до якогось секретного чи несекретного переговорного процесу саме сьогодні. І тому ми вибрали для себе опцію прозорості. Все обговорюється. Будь-хто, і президент на цьому наголошує, будь-хто може бути посередником, але це може бути велика країна на кшталт Китайської Народної Республіки, це може бути велика моральна країна, як Ватикан і таке інше. Але вони мають розуміти три складові. Перша – це природа війни. Не ми зайшли кудись, не ми спровокували конфлікт, а тільки Росія. Росія є безумовним агресором.
Тобто це ініціатива Ватикана, і Ватикан не виходив на зв'язок із Києвом щодо своєї
Друге, якщо ця війна... Безумовно, ні. Безумовно, ні. І друга складова, що якщо війна неправильно закінчиться, то це не буде означати саме закінчення війни. Це буде означати оперативну паузу перед наступними етапами набагато більш масштабного руйнування глобального світопорядку. І третя складова – аморальність. Будь-яка фіксація, що можна компромісно закінчити війну, яка є, ну, такого геноцидного терористичного типу, як веде Російська Федерація, це означає абсолютний злам цінностей, які сьогодні мають домінувати в глобальному світі.
Дякую.
Про Китай хочу спитати. Спеціальний представник Китаю у справах Євразії відвідає Україну, Польщу, Францію, Німеччину, щоб сприяти мирним переговорам. Мета – політичне врегулювання. А як ви думаєте, чому саме такий набір країн обраний і, власне, про що ми будемо говорити Китаю?
Перепрошую, на набір країн.
Да, пане Михайле, немає звуку у вас, очевидно. Що зі звуком?
Про Китай.
Да, не було звуку.
Спеціальний представник Китаю у справах Євразії відвідає Україну, Польщу, Францію, Німеччину та Росію, щоб сприяти мирним переговорам.
Так.
Питання, чому саме такий набір країн обрано і яка позиція України, що ми будемо пропонувати Китаю зробити для закінчення цієї війни? Адже вони багато кажуть, вони хочуть її закінчити.
А я трошки...
Абсолютно гарне питання, тому що тут нам треба зафіксувати. Є базова формула миру. Вона чітка, конкретна, позиції чіткі. Є формула, запропонована Китаєм, нагадаю, ну там 12 кроків, які Китай запропонував, там є достатньо правильні позиції щодо, наприклад, суверенітет і територіальна цілісність – це основа для будь-якого врегулювання. Правильно. І тоді перший пункт нашої формули миру, запропонованої президентом Зеленським, достатньо чітко фіксує. Вийшли за кордони, за межі кордонів 91-го року, і тоді повертається концепція суверенітету, невтручання у зовнішню і внутрішню політику України з боку Росії. Це перше. І друге, тоді вступає в силу територіальна цілісність України. Очевидно, можемо тут говорити, можемо про це говорити, і, безумовно, це буде правильно. І ми будемо наполягати, що абсолютно будь-яка, знову ж таки, країна може прийняти участь у обговоренні. Будемо, до речі, наполягати на тому, що цю формулу миру треба зафіксувати як базову, а крім цього, треба буде провести, ну, наприклад, саміт миру для того, щоб цю формулу зробити єдино можливою. І, до речі, підкреслюю, очільник, скажімо так, умовного МЗС Європейського Союзу пан Борель чітко зафіксував, що є єдина правильна конструкція, як досягти миру. Це саме формула миру, запропонована президентом Зеленським. Тому ми будемо це пояснювати, наполягати. І мені видається, що Китай сьогодні займає трошки інакшу позицію, ніж було це протягом року. Ну, тому що протягом року вони практично або мовчали, або дотримувались, скажімо так, такого проросійського нейтралітету, як мені видається. Сьогодні вони демонструють абсолютно відсутню таку лояльність до Росії. Ні, вони там риторичні слова говорять в підтримку стратегічного партнерства з Російською Федерацією, але ми бачимо набагато більш активну політичну позицію в глобальному сенсі Китаю. І було бажано пояснити ще раз, що все може бути, всі позиції можемо обговорювати щодо ядерної безпеки, продовольчої безпеки, але виходимо з ключового – територія. Ніякого компромісу за рахунок території. Це дуже важливо. Щодо набору країн. Безумовно, Україна – це очевидно. Безумовно, Росія – це теж очевидно, але є ключові країни європейські, які достатньо активно модерують ті чи інші процеси сьогодні у Європі. Ну, ми бачимо Францію, яка постійно робить відсилку до Китаю, особливо після візиту пана Макрона до Китайської Народної Республіки. Це очевидно, чому буде зустріч на рівні Франція-Китай. І, безумовно, Польща, яка є, на мій погляд, сьогодні найбільш активним дипломатично-інформаційним лобістом українських позицій і щодо вступу в НАТО, і щодо правильного фіналу війни. Абсолютно ідеальна позиція, яку займає офіційна Варшава. Ну і Німеччина, яка, на мій погляд, сьогодні є чи не найбільшим модератором. Було бажано, безумовно, і Велику Британію включити, чи якихось представників Північної Європи, але я думаю, що поступово Китай буде розширювати географію країн, з якими веде консультації, тому що Не можна буде прийняти якісь рішення без України, це ключове, і без практично всіх представників коаліції, яка сьогодні підтримує Україну. Китай це зрозуміє достатньо швидко.
Пане Михайло, от щойно буквально видання «Бабель» подало таку інформацію, що, мовляв, президент Зеленський підписав укази про три санкції, про кілька санкційних пакетів. І, зокрема, один із них стосується в підприємства Богуслаєва. Скажіть, там йдеться про ліквідацію російської частки або передачу її цих активів державі Україна. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про інші санкційні пакети? Вони теж стосуються якихось підприємств і російського бізнесу в Україні?
Да, безумовно, вони стосуються конкретних підприємств, де є російські частки. Це такі, наприклад, Запоріжсталь та ж, не тільки Мотор Січ, там достатньо багато, три санкційних пакети, там є підприємства і є російські частки.
Можете назвати?
Ви знаєте, давайте трошки ширше. І зараз вже надруковано на сайті президента, можна побачити і конкретні прізвища, там 41 прізвище фізичної особи, там є 12 юридичних осіб і так далі. Ви знаєте, що важливо? Важливо, що ми робили вигляд, 32 роки ми робили вигляд, що ми якби там маємо певні претензії один до одного з Росією, але між тим в нас достатньо сильно була інтегрована російська фінансова складова в наші бізнеси. І незалежно від того, що в 2014 році почалася перший етап війни як такої, це все продовжувалось. Ми собі тут заробляємо, а тут ми говоримо про те, що ніяк не можемо заробляти і тому подібно, треба розірвати відносини між Росією і Україною. От зараз це дуже складний процес, бо багато людей, дивіться, в тому числі політиків різних, в тому числі великих бізнесменів, які були інтегровані в систему, україно-російську бізнесову систему. І оце дуже складно все розривати. І президент наполегливо через санкційні рішення, через РНБО приймає ці рішення для того, щоб розірвати. І вже незалежно ні від чого, ну тобто, щоб ми були флагманами в процесі введення санкцій з боку інших держав. Тобто маємо забирати всі російські частки у всіх бізнесах і ліквідувати будь-яку залежність фінансову від Росії як такої. І це буде зроблено. І оце продовження стратегії президента на повне відключення українського ринку в будь-яких сенсах цього слова, в тому числі фінансово, від російських інвестиційних грошей і від російських акціонерних часток.
Угу. Ну, є ще одне питання, чи ми вже закінчуємо? Час закінчується, так?
Часу практично немає, але хочеться спитати, давайте.
Ну,
На якому етапі ми цього шляху, пане Михайло, знаходимося? Ну от ще ми бачимо зараз 300 росіян, 230 компаній. І такі новини ми бачимо раз в місяць. На якому етапі? Ми вже хоч близько, за середу не перевалили?
За середину, і я не знаю, як це там рахувати, але ми точно перевалюємо за середину. Знаєте, що тут важливо, що філософія змінилась. Ну, тобто держава чітко розуміє свої стратегічні цілі. Росії тут не має бути не абстрактно якоїсь там, да? Не те, що ми там заборонимо книжку якусь і так далі. Ні, Росії інституціонально тут не може бути. Тобто вона не може тут тримати бізнеси, вона не може тут вкладати гроші в акціонерні капітали, вона не може через це корумпувати політичну інформаційну систему України. Це є філософія, це є вже стратегія розвитку, і тому це вже запущено, повернути назад неможливо. І Росія точно буде ізольована від України. І це правильна стратегія, на мій погляд.
Пан Михайло, зараз буде дещо несподіване прохання до вас.
Дякуємо.
Будете бачити Валерія Федоровича Залужного. Передавайте йому вітання.
Добре, безумовно.
Ну, дехто пише, що...
Ми його дуже часто бачимо, да.
Дехто ж пише, що не існує вже такої людини, розумієте, як головнокомандувач. Тому ось так, на словах.
Хай пише. Дякуємо, пане Михайло.
Ви знаєте, тут це дуже зрозуміла російська істерика, ну, тому що коли в тебе немає реальних успіхів, і коли ти наляканий, а вони дуже налякані, до речі, вони вчать уже українські слова, ви ж бачите, як активно вони це роблять, да, постійно вже вживають, я маю на увазі всі ці воєнкори вживають українські слова. Ну, правильно, будемо по замовченню привчати їх до української мови, тому що доведеться їм розмовляти на українській мові. Але між тим, і коли ти наляканий дуже сильно, ти конструюєш якийсь шизофренічний світ для того, щоб, ну, якби цей страх свій лякати, компенсувати його. Тобто вони за тим, що от говорять, дивіться, ми там когось знищили, там когось заарештували, я маю на увазі з військового керівництва України. Вони таким чином компенсують свої наростаючі суттєві страхи. Це дуже добре. Це для нас є, знаєте, симптоматикою того, що вони скоро будуть самі себе там доводити до істерики. Ну, це дуже добре. Це дуже добре. А щодо Залужного, мені видається, знаєте, ви пам'ятаєте, коли Росія на понтах, коли починалося повномасштабне вторгнення, нагадаю, вони ж там серйозно розмовляли, хто буде приймати парад на Хрещатику. Пам'ятаєте, Шойгу, на білій лошадці, да?
Було, так. Замовляли буде в ресторані. Так.
Да, то я тоді думаю, що Валерій Федорович якраз все це зробить на Червоній площі. І тоді вони
Це точно.
Це його мрія.
особисто, да, можуть йому щось там побажати.
Так, він про це мріяв. Дякую, пане Михайло.
Дякуємо.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми йому дуже вдячні за це.